Нащо ти тримаєш інструменти? В печі.
Та це я говорю за інструменти, за граблі, гр- гралі таке во.
А де вони всі?
А вон тут воно.
Заховав, потім фіг знайдеш.
А нахуя розроблять? Ця пізда забере за патринцях буде.
Хто забере? Граблі заберуть в тебе.
Ха-ха!
А вони кому треба, ті граблі?
Село!
А що, вона забирала колись в тебе граблі, чи що?
Хуя ти пиздиш.
Забирала?
М. Що?
Там скільки стоять ті лопати, граблі, рискалі.
Де?
Отам, отам, отам все.
Ну та й що?
Як стоять.
Та прийде хапнуть.
Не хапануло, дід.
Ей, нахуя ти мені пиздиш, я знаю.
А що не так скажеш?
Я цю товарину знаю.
А що вона, чуєш? Що вона деколи щось краде?
Ну що ти такий чесний? Ей, тікай. Пішли. Нехуй з- за мною було. Диви.
О.
Що ти таке дурне, йопсю? Ти, ти ж пизнути.
Я розумний. Ну, ти поробив тут, бачиш, як ми гарно зробили тут це все. А ти знов понаскладав, понакидав це все. Ну для чого?
Тікай нахуй, роби щось.